Вітаю, друзі! Учора в четвер, 9 січня, новинне агентство Reuters повідомило, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп таки відреагував на пропозиції президента Російської Федерації Володимира Путіна зустрітися. Отже, Дональд Трамп готується до зустрічі з Володимиром Путіним. Зокрема, новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що між ним і президентом Росії Володимиром Путіним планується зустріч, але республіканець не назвав графіку переговорів між двома лідерами. Чому це важливо, продовжує Reuters. Повернення Трампа до Білого дому 20 січня породило надію на дипломатичне рішення, яке має припинити вторгнення Москви в Україну, яке почалося у лютому 2022 року. Але це також призвело до побоювань у Києві, що швидка мирна угода може обійтися високою ціною для України. Радники Трампа висунули пропозиції щодо припинення війни, відповідно до яких фактично великі частини України перейдуть до Росії в осяжному майбутньому. І далі йдуть ключові цитати, їх всього дві. Він хоче зустрітися, і ми це організовуємо, сказав Трамп у коментарях перед зустріччю з губернаторами-республіканцями в Палм-Біч, штат Флорида. І друга цитата: президент Путін хоче зустрітися, він сказав це навіть публічно, і ми повинні покінчити з цією війною, це кривава каша, сказав Трамп про російсько-українську війну. Отже, як ви зрозуміли, я хочу відреагувати на повідомлення Reuters. Це вже не першого роду подібне повідомлення. І не звертати увагу на такі речі просто неможливо. Про що говорить ця новина від вчорашнього дня? Я три пункти лише зазначив, дуже простих, перед тим, як перейти до таких більш гострих і серйозних висновків. Перша проста річ: Трамп продовжує вважати, що причиною війни, причиною вторгнення Росії на територію України є перспектива членства України в НАТО, а також причиною війни є претензії на певні території з боку Росії. І ці претензії справедливі. А раз вони справедливі, то їх треба задовольнити. Ну, принаймні, треба задовольнити претензію щодо унеможливлення членства України в НАТО.
Другий момент, другий висновок простий. Трамп хоче зустрічі з Путіним, щоб передати президенту Росії частину окупованих українських територій. Ну, принаймні, поки Путін живий. Підкреслюю, що мова йде виключно про Трампа, не про американський істеблішмент, навіть не про штаб Трампа. І третій простий висновок. На думку Трампа, ініціатива Путіна свідчить, що Путін зацікавлений у завершенні війни. Раз Путін ініціює цю зустріч, не те, що він притиснутий, не те, що він в складній ситуації, просто він хоче закінчення війни. Так це все інтерпретує Трамп. Отже, я переходжу вже до більш таких серйозних і гострих речей. Все це вказує на те, що Трамп далека від політики людина. Ну, в принципі, це знали всі. Його називали бізнесменом, там, торгашем, ще якось. Але те, що зараз говорить Трамп, свідчить, що він навіть не є представником якоїсь там торгівельної цивілізації. Тому що в торгівлі є речі, які не робляться публічно. Багато прихованих моментів, і люди торгівлі знають, що більшість робляться в тиші речей, і вони не повідомляються. Тобто Трамп не те, що не політик. Мені здається, що він навіть вже і не представник якоїсь там торгівельної американської еліти. Він не до кінця взагалі розуміє, що він говорить і які це матиме наслідки. Що я хотів би почати, на що звернути увагу перед тим, як перейти до більш серйозних для нас там наслідків. Тому що все це матиме для нас наслідки. Ми не можемо на це не реагувати. На місці Трампа і на місці його радників я би задумався над таким запитанням. Чому Путін раптом робить пропозицію Трампу зустрітися? Я підкреслюю, Путін не робив публічних пропозицій Джо Байдену. Путін не робив публічних пропозицій зустрітися з кимось з європейських лідерів, з тим же Макроном, чи Шольцом, чи ще з кимось. Він не робив таких пропозицій. А тут раптом він робить Трампу таку пропозицію.
Адже всім добре, якби зрозуміло, ну, репутаційні ризики для Трампа. Якщо тобі робить міжнародний злочинець таку пропозицію, значить, треба подумати над своєю репутацією або над своїм позиціонуванням. Напевно, щось треба змінити в своїй політиці, тому що навіть Байден, який мав якісь таємні угоди з Путіним, це не давало підстав Путіну ось так публічно звернутися і фактично все там викрити. Це важливий момент, який у нас, ну, не помічають. Давайте ми собі уявимо таку ситуацію, що перед відкриттям другого фронту, там в якому 44-му році, якщо я не помиляюся, раптом Гітлер виходить з пропозицією до Черчилля зустрітися. Перший момент. Другий момент. Черчилль не спростовує цієї пропозиції, а підтверджує, що така пропозиція насправді була. Потім Черчилль говорить, що він приймає цю пропозицію і готує зустріч з Гітлером. Як ви думаєте, міг би бути відкритий там другий фронт чи щось типу таке от? Ну, в принципі, уявити собі, ну, просто неможливо подібну ситуацію. Фактично, те, що зараз відбувається, це як майже як зустріч Черчилля з Гітлером, те, що Трамп має робити з Путіним. І це, ну, потрібно, ще раз скажу, враховувати, з ким ми маємо справу. А тепер я хочу перейти до наших внутрішньоукраїнських проблем. Тобто Бог з ним, з цим Трампом і що там відбувається. Можливо, його спам'ятають, зупинять і нічого подібного не відбудеться. Я не готовий про це сказати, тому що відбуваються там паралельно процеси. Не хочу про них говорити, тому що немає таких підтверджень, хоча мені пишуть, що насправді Трамп готує там силовий сценарій, який буде на нашу користь. Але це якось дуже дисонує від того, що говорить Трамп. А розмови в політиці, вони не є індиферентними. Вони не є там такими, що на них можна, їх можна не помічати. Оце важливий момент, я хочу підкреслити. До чого це призведе? І чого треба остерігатися? Отакі ось пропозиції з боку Трампа, верніше, прийняття пропозиції від Путіна. Тут теж фактично паралельно синхронно пройшла одна важлива новина.
На «Українській правді» вона. Російські силовики закликають Путіна до ескалації війни в Україні. Тобто фактично задіяні вже всі види озброєння, ескалувати там особливо нікуди, мова навіть йде не про ядерну зброю. Я думаю, і я думаю, ви всі теж погодитеся з цим, мова йде про терор на державному рівні. Тобто ми вже переживали певні там хвилі такого терору, там обстріли енергоструктури, обстріли Охматдиту, потім 29 березня 2022 року це Миколаївська ОДА. Нам потрібно готуватися до ударів по скупченню людей, цивільних людей. Це житлові будинки, це лікарні, торгівельні центри, епіцентри. Все це буде робитися, там метро чи ще щось. Все це буде робитися в день по містах, які не мають достатньої ППО перекриття. Тобто жодний обласний центр, окрім там, можливо, Києва, і те ми бачимо, як залітають ракети <coughs> на завод Артема, не захищений від масованих ударів. Не тільки Харків, Житомир, Вінниця, Івано-Франківськ, Львів – це без проблем їм завдати ось таких серйозних ударів. Для чого це робиться? Дуже просто. З двох причин. Посилити свою переговорну позицію, Путін діє в своїй логіці, і показати всьому світові, що він, Путін, може нагадити на голову прямо Трампу. І йому за це нічого не буде. І він вважає, що це абсолютно пристойно і нормально робити таку підготовку до перемовин. І чим це закінчиться? З практичної точки зору нічим не закінчиться. Війна продовжиться, так як вона зараз триває, так вона буде йти. Просто оцей перелік жертв, він продовжиться. Тобто до Миколаївської ОДА, до Охматдиту, до зупинок громадського транспорту в Запоріжжі додадуться ще з десяток. У нас вже було, в принципі, Харків епіцентри обстрілювали, і торгівельний центр десь, я забувся, чи в Кременчук, по-моєму, в перший рік війни. В січні 2023 року житловий будинок в Дніпрі і так далі. Тобто у нас вже є десяток, а то й більше таких об'єктів. А їх ще додасться просто. Це от результати особливостей, я так не знаю, як це точно висловитися, президента Сполучених Штатів Америки, результати особливостей поведінки Дональда Трампа. На це не можна не звертати увагу. І мене дивують от наші люди, які позитивно реагують на можливість зустрічі між Трампом і Путіним. У нас значна частина людей позитивно до цього ставляться, розраховуючи на якісь результати. А результатів не буде, ще раз підкреслюю, а буде велика трагедія. І більше нічого. Це те, що потрібно зараз говорити, до чого готуватися. І переконувати оточення Трампа, що не можна говорити таких слів. І цим повинні займатися наші журналісти, наводити приклади і пояснювати, що вони наражають нас на небезпеку. Ну, от, в принципі, так я хотів би відреагувати на новину від новинного агентства Reuters від вчорашнього дня. На цьому все. Дякую за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.